Мир по-руски від Путіна – віддати землю, забути мову, прикрутити санкції. На Алясці, де зазвичай ведмеді полюють на рибу, відбулася зустріч двох інших хижаків – Владіміра Путіна і Дональда Трампа. І якщо в рибальському світі головний трофей – червона ікра, то в політичному – спроба розчленувати Україну. Російський диктатор, вкотре граючи роль миротворця в кривавих рукавичках, викотив пакет умов, який радше нагадує список забаганок імперського людожера, ніж серйозну мирну пропозицію. Отже, головні криваві перлини з путінського набору для розчленування, припинення вогню – ні, навіщо? Війна триває, поки Україна не погодиться на капітуляцію. Це як у дворі, хуліган б'є молодшого, але перемир'я не передбачене, доки той не віддасть гроші і усі кишенькові дрібниці. Вивести українські війська з Донецької та Луганської областей. Тобто залишити окуповані території Росії як законний військовий трофей, бо, мовляв, імперія повинна розширюватись. Лінії фронту в Херсонській та Запорізькій заморозити. Ідеальне формулювання «війна не закінчена, вона на паузі», а пауза в диктатора – це завжди підготовка до нового удару, щедрість Москви. Вперше в історії окупант пропонує повернути кілька клаптів Сумщини та Харківщини і ще хоче за це орден миру. Визнання Криму російським. Головна мрія Путіна, щоб світ офіційно погодився на крадіжку століття. Крим, як вкрадений унітаз, блищить, але смердить зрадою та російською підступністю на весь світ. Часткове зняття санкцій. Бо диктатору набридло, що його мільярдери сидять на Московії без яхт та віл, як діти без іграшок. Заборона вступу України в НАТО. Вільна країна має залишитися беззахисною. Путін навіть пропонує гарантії, це як вовк, що пропонує овечці свою охорону від власних зубів. Російська мова офіційна по всій Україні. Імперська логіка проста. Якщо вже не вийшло завоювати танками, треба заштовхати російський язик у горло, а потім знову почати війну за захист російськомовних. Право ер пе це діяти без перешкод. Бо кожна імперія потребує духовного прикриття, замість віри – духовна скрепа, замість проповіді – амінь на багнеті. Цей набір подається під соусом мирного врегулювання, але насправді це навіть не торг, це шантаж, перевдягнений у дипломатичний костюм. Диктатор намагається продати світові мрію про стабільність, але рахунок виставляє Україні. Території, суверенітет, мову, майбутнє. Звісно, Володимир Зеленський категорично відкинув такі умови. Інакше й бути не може, бо це не план миру, це план повзучої евтаназії держави.
Україна мала б сама викопати собі помиральну яму, лягти, накритися триколором і ще подякувати Росії за право так існувати у форматі колонії. Спроба Путіна виглядає навіть не хитро, а жалюгідно. Це нагадує старого шулера, який програв партію, але все ще переконує, що саме він диктує правила гри. У його пропозиціях немає нічого нового, ті самі мрії про «руський мір», ті ж фантомні болі імперії, загорнуті в обгортку миротворця. Європа, попри дипломатичні реверанси, чудово розуміє: прийняти такий мир означає узаконити агресію. А будь-який диктатор, що отримує винагороду за насильство, тільки ще більше прагне нових шматків. Власне, вся історія Росії доводить: кожна поступка Москві стає лише авансом для нової війни. У фіналі цієї мирної вистави бачимо абсурд. Диктатор із кривавими руками намагається грати в дипломата, а його партнер на сцені Дональд Трамп киває, бо теж любить угоди, де правда та реальний мир не мають значення. Але світ уже бачив цей спектакль. Він пахне не миром, а димом зруйнованих міст. І найголовніше, поки Україна стоїть, жоден план Путіна не стане реальністю. Бо там, де диктатор пропонує мир, насправді звучить тільки одне – здайтеся. А відповідь на це коротка та жорстка, як постріл – ні.